В первую очередь, э, президент Украины должен быть честным. То есть э, он не обязательно должен быть самодостаточным бизнесменом или создавшим себя самостоятельно. Он должен просто быть честным и волевым. То есть он должен принимать те решения, которые, э, к сожалению, наша власть не принимала на протяжении двадцати трёх лет. А именно э, кардинальное изменение, э, скажем так, с- мышления нашего всего общества. В первую очередь, не воровать нужно всем, да, независимо от того, политики это или бизнесмены, или просто человек работает на работе. А для этого просто нужно, чтобы все жители Украины посмотрели на, на то, что произошло, да, и сделали какие-то выводы с этого, да, и начали жить по-другому. Это, конечно же, делается не за один день, но, в принципе, если взять такой курс, то э, мы это сделаем достаточно быстро.
Я вичікую від майбутнього президента, щоб він був народним президентом, щоб його він народ уважав і народ його уважав. Тому що коли буде любов між президентом з народом, Україна стане з колін, вона буде вільною, самостійною державою. І я хочу, щоб новий президент, він дбав про Україну, щоб Україна була європейською державою, щоб вона пользувалась авторитетом у людей всього світу. Це ж Україна, це місце, золоте місце в, в Європі. І я надію, що так воно буде, тому що з нами Бог.
Потрібно, звичайно, ще поки що дійти до цих виборів двадцять п'ятого числа. Але якщо ми дійдемо, то я вважаю, враховуючи те, що та ситуація, яка зараз склалася в державі, що у нас дійсно на нашій території відбуваються бойові дії, то нам обов'язково, в незалежності від прізвищ, нам потрібно всім обрати людину, яка могла б керувати все-таки тими бойовими діями і тими формуваннями, які на сьогоднішній день є. Я все-таки підтримую тільки одне – це нашу людську гідність і нашу справедливість. На жаль, те, чого у нас поки що на сьогоднішній день немає. Але я все-таки вірю, що український народ за три тисячі років, наша історія налічує три тисячі років з Кримом і півтори тисячі без Криму. І ми перейшли дуже величезні, через дуже величезні випробування, ми пройшли через дуже величезні тортури. І я думаю, що це випробування, яке на сьогоднішній день є у нас і стоїть перед нами, ми також подолаємо. Слава Україні!
Риси характеру мають бути чіткі. Україна на першому плані і народ України. І чітке ні Росії. Зараз треба і надіємося, дуже маємо велику надію на одного, хто б не був. Зараз президент повинен знати одне: Україна то є найперше, бо не буде тої віри, не буде нічого, буде кров непотрібну. Та потрібна ця кров, але дорогих людей пролита кров. Бо не треба зараз, бачите, що робиться в нас зараз. Зараз треба, щоб всі дружили одне з одним, допомагали одне одному.
Я ожидаю от нового президента, не знаю, ну, наведения порядка в стране. Прежде всего, выстроить вот эту структуру, структуру, которая работала бы и работала бы на Украину, на созидание прежде всего.
Перше, що повинен зробити, це привести такий, ну, роздивитися на те, що є зараз, яка ситуація. Перше, це потрібний спокій. Спокій. Спокій можна влаштувати одним порозумінням, але порозумінням толерантним. Друге – це економіка, ну а решта, решта все залежить від народу. Народ згуртований, в принципі, жити разом, працювати, наскільки навіть великі свята, які прийшли багато днів свят, не, не стали тим, що давайте далі святкувати, але люди потихеньку беруться до праці, до всього, що треба.
Найперше, це навести порядок треба Україні, щоб погасити оцю, ну, війну, яка розпочинається. От. А потім а, треба провести налогову реформу, щоб можна було вільно вести малий бізнес. Я сам бізнесмен, і мені важко було от, е, за часів тієї влади щось робити, тому що податки, куча бумаг усяки, усяких треба було, ну, бюрократія оця. Тобто прозора налогова система і вільне ведення бізнесу. Це підніме нашу економіку.
Я дуже жду від президента, котрий буде, того, що буде він справедливий, що в страні буде, е, що в нашій країні буде злагода, що не буде війни, що не буде воєнного положення, що Крим і Україна будуть єдині, що Росія і Україна будуть єдині, що всі країни світу будуть єдині. Тому що мова Толстого, мова Пушкіна, вона не може бути переведена на українську мову в точності, як і Кобзар наш не може, і Леся Українка буде бути переведена на російську мову. Тому всі мови – це надбання людства. Давайте поважати людство.
Мы гости Санкт-Петербурга. Мы приехали к вам на майские праздники, и мы хотели бы сказать, что мы за единую Украину. И мы, украинцы, мы с вами. Несмотря на то, что у нас творится такой беспредел.
Кроки мають бути достойні, за які не буде соромно ні йому, ні нам, українцям.
В першу чергу хочеться, і ми надіємося, що він буде настільки порядною людиною, порядочність, чесність должна бути, це прежде всего. І е, забота про народ, щоб він пам'ятав, що тут відбувалося у ці е, зимні дні. Та уявіть, я не була тут, коли відбувалося, була не, не, не в Києві, і приїхала, на мене це настільки произвело все це впечатлення. Я думаю, раз він соглашається, йде на це, він не повинен, якщо він обмане народ, то буде щось страшне, то вже у людей пропаде віра в усе.
В першу чергу президент України новий має мати спільну мову з українцями. Якщо українці цієї спільної мови з ним не матимуть, президент піде у відставку. В першу чергу президент має відновити в Україні статус людини, тобто кожен українець має почуватися себе тут як удома. Має зацементуватися всі кордони України, щоб ніякий ворог, ні москаль, ні лях, ні бусурманин сюди не поліз. Далі, кожен українець має відповідати своєму покликанню. Тобто, якщо він громадянин, він має відстоювати свої громадянські позиції. Якщо він батько, то він має бути батьком для своєї родини. Тобто кожен на своєму місці має робити свої справи на благо своєї родини, на благо України.
От нового президента від- очікую я, е, як Віктор Федорович Янукович казав во Львові, нельзя ж так бо- безбожно красти. І оце ж кожна влада становиться і доказує на самом деле, як нельзя красти. Ну, гроші у кожного, всі олігархи у депутатах, і вони доказують це на ділі, як це робиться золотими батонами і унітазами. Ну, я думаю, Бог дасть, може, у когось совість появиться, хоча навряд ли. Люди живуть отдельно, а власть отдельно. Оце я хотів би сказати. Дай Бог, щоб, е, може, і правда, чоловік стане у власті. Ну, такого не буває. Всі ворували, ворують і вор- будуть ворувати. Ну, якби це зависело від людей. А так виходить, ті, хто у кулуарах, там рішають волю народу.
Я вважаю, що майбутній президент має перш за все знаходити спільну мову із своїми людьми, і з народом, тому що останнім часом це дуже потрібно і це нагальна потреба.
Та, ну, і плюс це повинна бути людина, яка має е, дуже високі моральні цінності для того, щоб могти е, з допомогою цих цінностей, ну, якби якраз налагоджувати цю взаємодію з людьми. Ну, це дуже велика проблема, бо того, насправді, того, що люди забули, е, як це, ну, якби спілкуватися один з одним по-нормальному. І плюс, так, ну, по суті, одне і те саме.
Як чути, а не спілкуватись, мабуть, швидше.
І, і ще плюс фактор такий, що спеціально робиться так, щоб їх роз'єднати. А треба навпаки. Ну і тоді, і тоді ми зможемо щось змінити.
Я помню, одна из идей была сделать э, правительство технократов. Мне кажется, это будет самый правильный э, поступок со стороны будущего президента. Потому что, в конце концов, нам уже нужно не, не из-за, так сказать, не говорить политические лозунги, а в конце концов что-то делать, восстановить как минимум экономику. Один из правильных поступков будет — это полностью э, как бы очистить э, все СМИ, всю масс-медиа от той лжи, которая есть, потому что они там э, аж до конца апреля считали, что у нас тут до сих пор всех убивают, что стреляют, грабят и тому подобное. А я вот буквально тут на, рядом живу, ничего такого не было. Ну, немножко титушки побегали, но их быстро прогнали, и все.
Я не думаю, що цей президент, він дуже щось е, суттєво зможе змінити. Оскільки поки суспільство само не змінилося, поки суспільство не, не, не готове до якихось радикальних кардинальних перемін, до розуміння, що проблеми знаходяться в кожному з нас особисто, а не в президенті, не в Верховній Раді, то я думаю, що він е, не зможе суттєво змінити ситуацію, якщо йому Господь дасть розуміння, е, що люди, донести до людей необхідність змін, шукати зміни в собі, то це буде благословення для нашої країни. Важливий крок дуже буде, якщо новообраний президент ініціюватиме зміну розташування кольорів на прапорі державному України. Я думаю, що жовто-блакитний прапор над Україною, сонечко згори і вода внизу, це буде ось так.
Моя убежденность в том, что какой бы сейчас президент ни стал, ни, если без фамилии, то ничего хорошего не будет именно на этих выборах. Самое классное решение было бы, чтобы он объявил так: я президент на два года, через два года мы выберем кого-то другого, и либо его же самого. Да, а с тех кандидатов, которые сейчас есть, я не вижу, чтобы кто-то сменил систему или выполнил те требования Майдана, из-за которых все это начиналось. Смена системы, стабилизация, объединение страны, Э, пятьдесят миллионов украинцев к две тысячи двадцатому году, это был бы классный лозунг, но пока его никто не озвучивает. Э, Вот так. А, Ну, это будет какой-то опять две тысячи пятый год номер два, какие-то договоренности, что-то вот такое будет. А, Больше свободы, соответственно, чем при Януковиче, меньше денег, потому что сейчас будет тяжелый год в плане экономики, но на пять лет я бы сейчас президента не выбирал.
Подолання корупції. Страшна корупція, е, беруть всі і все, можна сказати, от розумієте? Яку гілку не взяти, е, скрізь треба дати на лапу. Там, там, там треба дати. Е, подолати корупцію. Е, потім зробити, е, як то кажуть, щоб той корупції не було, треба відповідно дати людям зарплати, і щоб вони, як то кажуть, е, якщо людина буде заробляти, вона не потім не буде брати. І с- так само зробити закони, жорсткі закони, що вона боялася то, ті брати гроші, розумієте? От. Е, хочу звернутися так само е, до спільноти, до Європи, наприклад. Треба Україну підтримати, бо Схід страшне робиться, розумієте? Треба їхня підтримка. Без їхньої підтримки Україна не втримається сама. От. І хочу сказати українцям, щоб лояльно віднеслися до виборів. Як то кажуть, щоб кожен усвідомив і мав свою думку, і чітку думку на рахунок того, що зараз робиться. От.
Важніше не характер, а діла. Я думаю, всі чекають повищення життєвого рівня, зниження цін. Бо зараз тут ціни такі, як в Європі, а зарплата в десять разів нижча. Дуже було б добре, якби ці дві цифри зблизилися. Чи знизилися ціни, чи пішла вверх зарплата.
Звідки я скажу віршованими рядками. Я з тих щедрих статків, з споришевої диво трави, з рушників, що в дорогу дають на розлуку, я з тих добрих країв, де батьків називають на ви і матерів у поклоні цілують у руку. Я з Івано-Франківщини, з Прикарпаття, а від майбутнього президента очікую, майбутній президент повинен бути дійсно верховним головнокомандувачем і вести Україну в Європу, а не так, як попередній президент цілий рік нам говорив одне, а в кінці року зробив зовсім інший результат. І має те, що маємо.
Насамперед, розігнати сепаратистів на сході дуже жорстоко, це моя думка. Ось, а то, що проходить, вона має стати, мабуть, ще жорсткіше, і щоб там зробити наладити обстановку. А віднестись, віднестись, звичайно, до економіки, підняти економіку, казну потрібно наповнювати, яку опустошили, її потрібно наповнити. Ну і якось потихеньку давати людям волю, давати людям волю в бізнесі і розвивати середній клас, який підніме Україну.
Президент повинен бути незалежним, в першу чергу від грошей. А два з половиною мільйони гривень незалежний, це дуже треба, щоб партія висунула його. А партії в даній ситуації в нас всі партії олігархічні, членські взноси ніхто не платить. Значить, це не народ підтримує партію, а якісь олігархи. І тому, я думаю, ще пройде, ну, не один, будемо казати, не одні вибори президента, коли дійсно партія і народ підтримать буде того президента, який ні від кого не буде залежний, відповідальний перед партією натуральною, а не олігархічною.
Щоб він був не олігарх. Це перше. Тому що весь світ говорить, що в Україні корупційна, феодальна, олігархічна система, монополія п'яти людей, які монополізували всю економіку держави. Мені здається, що здорова нація, інтелектуальна нація, культурна нація – ось ці пріоритети, на яких повинен а, зважувати майбутній президент. А такі є. Давайте не використовувати заїжджених штампів, коли ми говоримо, я проголосую, проголосував би ось за цього, але ж він не пройде. Тобто ми вже зразу здалися.
Наш український майбутній президент саме перше це повинен е, бути народним. Е, і щоб звертав увагу на проблеми народу, які об'єднають всю Україну разом. Щоб були проблеми президента не одноосібних там, членів або посадовців, а щоб було іменно приймався він проблемами народу. І я думаю, що це буде найкращий президент з усієї історії України. От. Щоб він був е, хорошим менеджером, щоб він е, Е, Був е, е, веселим, е, не був ніколи грустним, е, звертав увагу на тих корупціонерів, і е, звертав увагу на заяви громадян, які борються з корупціонерами, і котрим би він, е, люди допомагали президенту. І не з першого разу у нас ще немає президента, а вже кажуть, що він буде поганий. А цьому теж народу треба звернути на це увагу.
Я ожидаю от президента больших, если не сказать огромных свершений, чтобы все, что происходит на данный момент в нашей стране, в соседних даже странах, чтобы это было взаимосвязано и все изменилось. Все стало прекрасно и замечательно.